Любі малята, відгадайте загадку. Жу-жу-жу, гудить, дзищить, коли в небі він летить, на землю впаде, повзе і листок гризе. Хто це? Правильно, жук. Дивіться, діти, до нас прилетів жук. Він називається сонечко. А погляньте, що є у жука. У жука є голова, на голівці в нього є очі і вусики. В нього ще є тільце, є крила, які він заховав поки що. Нащо жуку крила? Він за допомогою їх жук літає, правильно. І ще у жука є ніжки. А навіщо жуку ніжки? Для того, щоб він міг повзати та бігати. Давайте пограємо з жуком. Туки-туки, туки-тук, прилетів маленький жук. Покрутився, покрутився і на носик опустився. Туки-туки, туки-тук, прилетів маленький жук. Покрутився, покрутився, на животик опустився. Туки-туки, туки-тук, прилетів маленький жук. Покрутився, покрутився і на вушко опустився. Молодці! Діти, а як можна одним словом назвати жука, комаху, муху, мураху, метелика, бабку, сонечко жука? Правильно, комахами. Діти, а тепер закрийте очі і уявіть, що ви стали комашками, маленькими-маленькими комашками. Уявили? Вийшло сонечко, пригріло, стало тепліше, і комашка прокинулась, відкриваємо очі, прокинулась комашка, потерла лапки, почистила свої вусики, розправила крильця і затріпотіла ними. А потім поповзла, поповзла, поповзла швиденько і потім полетіла шукати собі їжу. Летять комашки, летять, покрутили голівками, уважно подивилися навколо, побачили квіточку, прилетіли на квіточку, присіли, понюхали, знайшли нектар і поїли. Раптом подув вітер, комашка змерзла і побігла ховатися під листочок. А вітер дмухнув ще сильніше, і комашка перевернулася із животика на спинку. Лежить на спинці і пряде ніжками. А вітер дує, а комашка перевертається із спинки на животик. Перевертайтеся із спинки на животик, із спинки на животик. Молодці.
А ось нарешті виглянуло сонечко, стало тепло, комашка зігрілася і швидко побігла по своїм справам. Діти, а давайте тепер разом скажемо слово жук. Давайте разом. Жук. Жук. Який перший звук у слові жук? Правильно, ж. Скажіть ж, ж. А ось це буква Ж. Подивіться на нього уважно. А тепер давайте викладемо букву Ж з олівців, наприклад. Довгий один олівець, два коротких зверху і два коротких знизу. Буква Ж. Можна викласти з паличок. Одна паличка буде довга і короткі палички зверху, знизу. Ось іще одна буква Ж. До побачення.